Сторінка сто вісімнадцята, параграф тридцять дев'ятий. Спарта. Держава, військовий табір. Спарта. Грецькі поліси мали багато спільного, але в управлінні ними зазвичай існували суттєві відмінності. Одним із грецьких полісів була Спарта, розташована в області Лаконіка на півострові Пелопоннес. Спарту в дев'ятому столітті до нашої ери заснували дорійці. Завоювавши нові землі, вони перетворили місцеве населення на ілотів, безправних людей, що належали всьому полісу. Ілотів було набагато більше, ніж громадян Спарти, тому щоб утримувати їх в покорі, найсильніших щороку вбивали. Ще однією верствою підкореного населення були періеки – вільні люди, які займалися ремеслом і торгівлею, служили у війську, але не мали права брати участь у управлінні містом. Повноправних громадян Спарти називали спартіатами. Їхнім єдиним заняттям була служба у війську. Іноземці не могли стати громадянами. Спартіати харчувалися в їдальнях, розрахованих на п'ятнадцять-двадцять осіб. Кожен громадянин Спарти мав долучитися до спільноти такої їдальні в тридцятирічному віці за згодою всіх її членів. Завдяки могутньому війську в шостому столітті Спарта завоювала сусідні області і намагалася поширити вплив на всю Грецію. Закони Лікурга. Суспільний і державний устрій Спарти було встановлено за законами царя Лікурга. Відповідно до них усі спартіати були рівними в правах та майні. Вони не могли займатися ні торгівлею, ні ремеслом. Їхнім головним і фактично єдиним заняттям була військова справа. За зраду або боягузтво воїна могли стратити або вигнати з міста. Земля в Спарті належала полісу та була поділена на дев'ять тисяч однакових частин – клерів. Їх обробляли ілоти. Жителям Спарти під загрозою смерті заборонялося володіти коштовностями. Гроші існували у формі залізних прутів, які неможливо було вкрасти через завелику вагу. Хлопчики в Спарті виховувалися не у сім'ї, а в спеціальній школі. Від шістнадцяти років і до старості кожен спартіат мав служити у війську. Після досягнення тридцяти років спартіат вважався повнолітнім і міг одружитися, отримати земельну ділянку. Неодружених у Спарті засуджували. Жінки в Спарті, так само як і чоловіки, займалися фізичними вправами і загалом мали більше самостійності, ніж жительки інших полісів. Занепад Спарти. Тривалий час населення Спарти жило дуже скромно, навіть бідно порівняно з іншими полісами. Проте із часом спартіати почали більш активно спілкуватися із зовнішнім світом, набуло розвитку ремесло, а у другому столітті до нашої ери Спарта почала карбувати власні золоті монети. У третьому столітті до нашої ери внаслідок декількох важких битв загинуло багато спартіанських воїнів. Кількість спартіатів зменшилася спочатку до одної тисячі, а згодом до сімсот осіб. Оскільки громадянами Спарти могли бути лише нащадки громадян, це спричинило її занепад. Цікаво знати. Спартіатів з дитинства навчали говорити мало і лише головне. Від назви області Лаконіка, де розташовувалася Спарта, походить вираз «лаконічна мова». Так кажуть про чіткі, зрозумілі, короткі вислови. За легендою, коли полководець Філіп Македонський підступив до стін Спарти, то надіслав у місто послання: «Я підкорив усю Грецію, у мене найкраще військо, тому якщо я схоплю Спарту силою, то знищу все її населення та зрівняю місто із землею». На це спартіати відповіли: «Якщо». Управління Спартою за законами Лікурга. Герусія – рада старійшин, що складалася з двадцяти восьми геронтів, чоловіків віком від шістдесяти років і двох царів-воєначальників. Апелла – народні збори всіх спартіатів, чоловіків віком від тридцяти років, вищий орган влади, який обирав на довічний термін геронтів і двох царів. Ефори – п'ять високопосадовців, що ухвалювали майже всі рішення щодо політики держави, стежили за виконанням царями своїх обов'язків. Один із законів Лікурга забороняв постійно воювати з одними й тими самими містами або державами. Це пояснювалося тим, що суперник, який звик чинити опір, міг у такий спосіб стати сильнішим. За переказами так і трапилося. Один із спартанських царів так довго воював із фівами, що зрештою там сформувалося боєздатне військо. Згодом йому дорікали. Фіванці не хотіли і не вміли воювати, а ти їх навчив.